Проєкти, які допоможуть зберегти довкілля. Криворізькі школярі представили свої дослідження та розробки на всеукраїнському конкурсі «Олімпіада геніїв України».
Від нашого закладу участь брало двоє учасників – це Скворцова Сніжана і Грудницька Аріна. В одній номінації, загалом це був розділ «Наука», номінація «Екологія та біорізноманіття». В нашому закладі функціонує учнівське лісництво «Дубочок». Ми маємо конкретно безпосередньо зв'язок із Криворізьким лісовим господарством. От, і вона працювала саме в цьому напрямку. От її робота. А у Аріни робота стосувалася наземних молюсків, і вона знайшла дуже таку цікаву інформацію з тих, що ми виявили конкретно в нашому мікрорайоні молюсків і визначили їх, то п'ять перевірили за каталогом, і п'ять видів, які раніше в Дніпропетровській області не описувалися. Тому ось в цьому є така родзинка її роботи.
Для участі у конкурсі школярі обирали теми, що їм найближчі. Одні досліджували природу, інші розробляли мистецькі проєкти.
Ідея в мене була вже доволі давно, але тільки після того, як мій научний керівник, якого звуть Світлана Робертівна, сказала мені, що є такий конкурс, я вирішила, що це гарна ідея взяти в ньому участь і випробувати себе на останньому році навчання, тому що я знаю, що одинадцятий клас складний, але мені хотілося зробити його ще складніше. Коли я працювала над своїм проєктом, я зрозуміла, що я хочу і далі розвиватися в цій сфері, і перед вами сидить майбутній архітектор, який буде створювати нові будинки, для, які будуть eco-friendly.
Я брав участь у категорії дизайн постерів, у категорії мистецтво. І у мене був свій постер, який я придумав, почувши, що є такий конкурс. Мені дуже була завжди цікава проблема. От завжди кажуть, викиди від автомобілів, від заводів. Ну, Кривий Ріг – це промислове місто, індустріальний туризм тут, ну, його багато. Але ніхто не каже, що у нашому світі є проблема з їжею. У нас ну, люди багато купляють їжі, але її не їдять, і потім вона опиняється у смітнику і там гниє, і виділяє багато газів також парникових. Мені дуже сподобався цей конкурс, сама концепція конкурсу, що я представляю свій постер, розповідаю про нього і агітую людей робити щось.
Учасники проявили себе й у кінематографі, музиці та соціальних проєктах.
Цьогоріч я вибрала золото на Genius Olympiad Ukraine і Informatics Ukraine. Минулому році я обійшлася почесною відзнакою, проте цьогоріч вибрала все ж таки золото. Як часто ми помічали у своїх рутинних діях, коли ми використовуємо даремно воду? Ну, зізнаюсь, грішила навіть я, допоки не побачила знайомий кар'єр. Колись тут, пам'ятаю, розкидали живописні види, де діти плескались у воді і розквітали дерева. Проте води більше немає.
Е, На деревах залишилось е, хіба що більше сміття, ніж листя, а хібатись можна хіба по щиколотку. Це і стало відправною точкою мо- мого проєкту, тими тригерними кадрами, які я відобразила у своєму фільмі.
Я брав участь у музиці, створив свою пісню «Врятуємо світ». Я хочу сказати, що треба берегти природу і захищати її.
За підсумками конкурсу криворізькі учні вибороли чотирнадцять нагород та три відзнаки у шести категоріях: гран-прі, п'ять золотих, п'ять срібних і три бронзові медалі. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.